Проведення превентивних заходів допомагає роботодавцям ефективніше дотримуватися законодавства та запобігати можливим його порушенням. Цими питаннями займаються інспектори Державної служби з питань праці. Історій, коли інспекторам вдається допомогти працівникам і роботодавцям, наразі немало. Так, під час одного консультування жінка розповіла, що працює прибиральницею виробничих приміщень на одному з підприємств Донеччини. Вона одинока матір і виховує двох донечок трьох і семи років. Пропрацювавши деякий час, жінка зрозуміла, що не може поєднувати догляд за дітьми з роботою, яка починається о п'ятій годині ранку.
Інспектор праці ініціював телефонну розмову з роботодавцем, в ході якої, дотримуючись принципів конфіденційності та не розголошуючи ім'я заявниці, з'ясував умови праці працівників із сімейними обов'язками та надав відповідні рекомендації. У підсумку роботодавець переглянув графік роботи для жінки та переніс початок робочого дня на більш пізній час.
Ігор Часник каже, дуже часто, аби покращити умови праці, роботодавцям не потрібно значних фінансових витрат. Важливо просто бути уважними до своїх працівників.
До цього, зокрема, роботодавців зобов'язує стаття сто сорок один Кодексу законів про працю. Консультаційна підтримка надається інспекторами праці за принципом «тут і зараз».
Ігор Часник підкреслив, для цього створений сервіс «Інтерактивний інспектор». Задати питання та отримати відповідь протягом доби можна за номером телефону нуль шістдесят шість вісімсот шістдесят вісім п'ятдесят два двадцять.